Резервы у них есть. И при этом, по данным нашей разведки, у них есть резервы в Кировоградской и Днепропетровской области, которые они не снимают. То есть они их держат под основной замысел. Вот просто вот эти моменты.
Резервы это мобилизованные или это часть профессиональной армии?
Нет, это они вот как раз-таки, причем это еще при Залужном началось, они много опытных офицеров и бойцов, мотивированных, да, они перебрасывают отчасти, где могут снять в тыл или там на границу с Республикой Беларусь там, и так далее.
Мотивированная публика.
То есть их хранят на какую-то вот финальную стадию.
Насправді, коли ми намагаємося коментувати дрібниці, ми за деревами не бачимо лісу. Зараз ми говоримо про те, що пройшов тиждень, як українські збройні сили, нарешті це визнано, що це українські збройні сили, хоча це сумнівів не було, проводять наступальну операцію, яка є вкрай результативною. Ця операція, як на мене, проводиться на концепції так званої оперативної мобільної групи. Ці групи свого часу за часів Другої світової це були один з ефективних наступальних тактик радянської армії на Німеччину. Потім російська армія цю теорію забула, але бачимо, що зараз наше командування Сирського добре знає історію Другої світової і наклало це рішення на технологічні здобутки, які дає сучасний технологічний світ. Отже, зараз ми маємо, що за тиждень бойових дій українська армія забезпечила там контроль в межах 1000 квадратних кілометрів. Це, до речі, набагато більше, якщо ми зважимо на наступальні наші дії на півдні, тоді йшлося десь про 230 квадратних кілометрів, коли ми відбили оборону противника. Зараз говоримо про 1000 квадратних кілометрів, і зараз наступальні дії розвиваються по чотирьом напрямкам. Два напрямки є такі вглиб території противника, це Львов і Курськ, і два напрямки, які забезпечують флангове розширення цього плацдарму контролю. Це якраз на захід, це ми говоримо там про Рильськ, де бойові дії поблизу Коренево, і правий фланг – це все, що на схід від Суджі. Там якраз бойові дії за 30 кілометрів від Суджі, там, де діяли наші БТР четверті, там воно такі непрості були бої. І зараз ми говоримо про те, що відбувається, по-перше, і далі просування в напрямку Курськ, Рильськ і розширення флангу на схід від Суджі, і далі використання вже других ешелонів, які закріплюються на певних ділянках, які найбільш ефективні для оборони. Противник намагається підводити резерви, дійсно перекидає резерви, але ці резерви знищуються на підступах, як це було, зокрема, з ударом по російській колонії поблизу Рильська хаймарсами. І тут Важливий момент. Я чекаю ще підтверджень використання хаймарсів на цьому плацдармі, тому що ми знаємо, що ця операція планувалася українською стороною втаємничено. Наші західні партнери потім визнали, що це все окей, країна, що обороняється, може діяти так, як вона вважає за потрібне, але поки що був лише один оцей випадок використання хаймарсів на ділянці, де було знищено щонайменше до 300 російських військових. А вчора ми бачили про те, що Зеленський ставить завдання Умерову домогтися від партнерів дозволу на використання атакамсів. Це, я думаю, все речі взаємопов'язані, тому що якщо будуть подальші підтвердження використання американських озброєнь, це суттєво спростить проведення цієї операції, які сьогодні здійснюють Збройні сили. Операція добре спланована, вона підтримується засобами РЕБ, артилерії, підрозділами рейнджерів, десантно-штурмовими бригадами. Все це, в принципі, колись буде гарно аналізуватися як використання нових рішень з використанням досвіду Другої світової для прориву оборони противника. Не згадувати. Зараз ми маємо те, що нам потрібно зараз хаймарси, атакамси, нам потрібні артбоєприпаси. От, і буквально на другий день, коли почалася операція, на третій день, американці оголосили черговий пакет, там була значна кількість артснарядів, які забезпечують дистанційне мінування. Були боєприпаси для хаймарсів. Мене зараз найбільше цікавить позиція американців і якраз їхнє рішення на атакамси. Чому важливо атакамси? Зараз, умовно кажучи, ефективність російської авіації на багатьох напрямках зменшилася, але навіть на Курському напрямку вони свої каби не можуть використовувати, тому що ми швидко просуваємося, немає куди, власне, цілити, окрім своїх сел, що вони, власне, і роблять, знищують свої міста. Але на певному етапі ситуація може змінитися, і треба зараз, умовно кажучи, унеможливити використання авіації противника на тих летовищах, які можуть утримувати Су-34. Ми бачили удари по летовищам буквально там 6 числа нашими дронами, коли там говорили про суміжні з цією зоною ділянки російських позицій з аеродромами. Зараз атакамси потрібні для того, аби мінімізувати використання авіації противника. І, в принципі, зараз, як я думаю, що всі ці ризики, навіть якщо не буде атакамсів і таке інше, все рівно цей прорив зараз до Курська, там до Львова, він зараз йде на оптимістичних показниках, але середньооптимістичні показники полягають в тому, що ми можемо потім відтягнутися на лінію, мовно кажучи, там от Рильськ, Суджа, і, власне, оця ділянка кордону, вона цілком прийнятна для утримання, тому що там гарна логістика Сум, а по-друге, там рельєф, річки зліва і справа і обмежена кількість доріг ускладнює противнику ведення якихось там дій з витискання наших збройних сил. І ба більше, вчора контртерористична операція на території РФ покладена на Бортнікова, на ФСБшника Бортнікова. І це насправді досить добре, тому що будуть проблеми з координацією, тому що ФСБшники не спроможні проводити такі операції. Якщо Герасимов буде на другому плані, то, мовно кажучи, налагодити ефективну координацію армійських підрозділів інших ФСБ не зможе. Це буде грати нам на нашу руку. Ну, насправді, ми на сайті Defense Express вимушені реагувати на різні ці умовні новинки, які з'являються у противника, тому що це треба просто відстежувати, аби бути в курсі. Але зараз всі ці Армія 24, ці російські пропагандистські форуми мають на меті лише показувати, як на мене, чесно кажучи, фейкове озброєння, тому що це зразок нового безпілотного комплексу, який може нести там ракету Х-31, насправді це переробка радянського там ракетника, безпілотного ракетного комплексу типу «Стриж», який насправді, ну, ще насправді треба суттєво доробляти, і ми маємо ситуацію, коли у росіян є купа інших недороблених зразків. Ми пам'ятаємо про цей безпілотний комплекс під назвою «Охотник», який там мав працювати в парі з винищувачем Су-57. Де той «Охотник», про який так говорили довго, піарили, навіть піднімали в повітря. Тепер ми говоримо про якісь зразки, де радянський досвід має бути допрацьований і використовуватись на лінії зіткнення. Скоріше за все, тут насамперед пропагандистський фейк, або більше оці різні російські виробники зараз намагаються взяти участь в такому масовому попілі російського бабла, яке зараз насамперед скеровується на оборонні потреби, і де всяка бредова ідея зараз може підтримуватися російськими грошима, які зараз скеровуються саме на цю ділянку російської оборонної промисловості, створюючи ризики загалом для російської економіки. Так що в будь-якому разі, коли ви дивитесь інформацію про якусь там нову чудо зброю Російської Федерації, пам'ятайте про це. Зараз потенціал Росії такий, що вони намагаються закуповувати іранські ракети, про які ми вчора там казали, використовують іранські безпілотники, північно-корейські ракети, а звісно, зробити щось своє швидко вони просто не зможуть. Але пропагандистську роботу вони намагаються робити. Ну, насправді скажу, що дійсно зараз оці каби у противника використовуються як основний елемент, коли піхота противника не проходить, потім використовуються каби для знищення будь-яких споруд, фортифікацій, які утримують наші воїни. І питання боротьби з кабами зараз, ну, теоретично покладається на етап, коли наші F-16 зможуть відганяти ці Су-34 від нашого кордону. На поточному етапі лише варіанти так званої там Мобільної оборони, які ґрунтуються на передислокації підрозділів, на інших тактичних прийомах, які, думаю, добре знають наші військові. Але в будь-якому разі, дійсно, на поточному етапі ворог має перевагу в авіації, цим користається. Але загалом, якщо ми навіть подивимося зараз на ділянки фронту і на Торецькому напрямку, на Покровському напрямку, на тлі оцих бойових дій, на тлі Курщини, насправді я бачу, що відбувається певне пригальмування просування противнику, тому що ці тактичні цілі, які вони ставили там і на Торецькому напрямку, і на Покровському, навіть маючи перевагу в живій силі, насправді зараз реалізуються досить повільно.